Є. Найблідіший буде блідіший. Americano, Гарібальді та Вермут Коктейль. Сьогодні приготую три дуже прості та смачні слабоалкогольні коктейлі, які ви легко зможете повторити в себе вдома. Я проведу дегустацію найкращих червоних вермутів та червоних гірких лікерів, які я вважаю краще за Campari. Почну з вермуту. Вермут – це вино, ароматизоване різними травами та спеціями, такими як полин, хінін, апельсин, горечавка, кардамон, ромашка, кориця та ще багато інших. Хоча вино ароматизували греки ще до нашої ери, перший сучасний солодкий вермут створив Антоніо Бенедитто Карпано у 1786 році в італійському місті Турін. За європейським законодавством, щоб вермут міг називатися вермутом, він повинен бути ароматизований хоча б одним ботанікалом сімейства хінових. Це перше правило. Друге. У його складі повинно бути мінімум 75% вина, зробленого за європейським законодавством. І третє. Він повинен мати мінімальну міцність 14,5% і не бути більше міцності 22%. Перша частина дегустації – це колір. Дуже яскраво відрізняється від усіх це Мартіні Рубіно. Ну, не зря Рубіно. Він має такий червоно-рубіновий колір. Дуже насичений. Всі інші мають колір більше схожий до карамельного. Найбільш блідий колір має Кокі ді Торіно. Хоча він теж гарний. Найнасиченіше темний, темно-коричневий має Вермут Мансіно. Найдивніші аромати має Дель Професора і Мартіні Рубіно. Вони відрізняються від інших. Не в поганому сенсі, але відрізняються. Почнемо з смаку. Цедра лимона, апельсина. Гвоздика, кардамон. І щось гірке. Мабуть, це корінь дягелю. Приємний кислий післясмак. Довгий і насичений. Є. І Карпана Антіка.
Дуже солодкий, як нагадує мені ізюм, може слива, як черешня в сиропі. Ваніль, цедра апельсина, трохи гвоздики. Є чорнослив з фініками. Смачно. Далі. Чинзано Антіка. Солодкі свіжі фрукти. Квітковий дуже. Далі Дель Професора. Чомусь мені нагадує смак аромат коли. Дуже м'ятний. Трошки анісу. Дуже подобається поки. Поки що це найсмачніший. Мансіно. Кисленький. Нагадує мені ревень. Це те саме апельсин, гвоздика, кориця. Непогано. Так. Мартіні Рубіно. Трошки перечний на нос. Дуже цікавий. Такий ягідний. Полуниця, суниця, полин. Непогано. Лустао Росо. Солодкий, стиглі фрукти, цікавий горіховий післясмак. Непогано. Суб'єктивна оцінка. Перше місце Дель Професоре. Друге місце складно. Кокі Віторіно. Третє місце Карпана. Четверте Мансіно. П'яте буде Чинзано. Да, шосте місце це буде в нас Лустау. І сьоме Мартіні Рубіно. Він смачний, але він відрізняється від того, що я очікую від червоного вермуту. Але в міксі він буде смачний. А зараз давайте приготуємо мікс з усіх цих різних вермутів. Велика ємкість. Ого. Треба сюди додати трошки ще магії. Так, я додам трошки лікерів. Мікс з апельсинових лікерів Orange Curaçao. 5 мл. Трошки хочу більше апельсинового смаку. Трохи лікеру з чорної смородини. Крем де касіс. 5 мл. Трохи лікеру суниці. Фрамбоїз де ронце, що по-французьки. 5 мл. Трошки хересу. Я використовую Педро Хіменес, Лустао, 30-річний херес. 15 мл.
Кінато, кокі. Це ароматизоване вино хініном. 15 мл. І для балансу трошки бренді. Я використовую іспанський бренді Торрес 20-річний. Його 30 мл. Треба все гарно перемішати. Так, розливаємо по пляшечкам. Дуже раджу для ароматизованого вина, портвейна, хереса використовувати такі кришечки. Ви їх вставляєте, пляшечку, оп, і насосом викачуєте зайвий кисень. Так ваш вермут, вино буде зберігатися набагато довше. Зберігайте після відкриття ваш вермут у холодильнику. Давайте приготуємо з нашим міксом вермутів коктейль. Я вирішив, що найкраще для всього підійде для цього це вермут коктейль. Цей коктейль вперше з'явився в барному посібнику Генрі Джонса у 1888 році. Він складається з червоного вермута, лікера Maraschino, цукрового сиропу з гуміарабікою і бітера Boggarts. Якщо у вас немає бітера Boggarts, я розумію, його можна легко замінити бітером Angostura або бітером від компанії Bitter Truth Jerry Thomas On Decanter Bitter. Охолоджений змішувальний стакан. Додаємо колотий лід. Почнемо з цукрового сиропу. Його дуже небагато, 2,5 мл. Це половинка чайної ложки. Далі лікер вишневий Луксардо Maraschino. Теж 2,5 мл. Біттер Boggarts 2 деша. Раз, два. Та мікс червоних вермутів. 60 мл. Перемішуємо. Келих Нікінора. Процеджуємо. Та прикрашаємо цедрою лимона. Знімаємо її. Так, трохи вжимаємо над коктейлем. Красиво обрізаємо. Одягаємо на край. Вермут коктейл готовий. З таким міксом вермутів я пробую цей коктейль вперше. Вау! Ніфіга собі. Мені дуже подобався цей коктейль, але з цим міксом вермутів це щось out of this world. Неймовірно. Цей коктейль — це все про вермут. Ну, вермут в основі. Це чудовий приклад того, що коктейль в стилі Old Fashion, так-так, це коктейль в стилі Old Fashion, може подаватися без льоду, Та в коктейльному келиху. Дуже, можливо, неочікуваний вплив бітеру. Він дуже важливий в цьому коктейлі. Він доповнює вермутову гіркоту і робить його, цей коктейль, ще більш цікавим, збалансованим. Дуже важливий також цукровий сироп. Не переживайте, він не робить цей коктейль занадто солодким. А лікер Maraschino, він додає таку цікаву вишневу нотку. Обожнюю вермут коктейль. Сподіваюсь, і вам теж він дуже сподобається. Ваше здоров'я! Далі в нас йде Campari та 7 його аналогів. Про нього менше, ніж про вермут, тому що немає чіткої класифікації, що таке Campari. Campari взагалі це червоний гірко-солодкий лікер, aperitivo. Він також, як і вермут, настоїться на різних спеціях, травах, фруктах. Campari був створений у 1860 році. Його створив Гаспар Campari у місті Навара. Це в Італії. Давайте спробуємо, який з них смачніше. Почнемо з Campari. Яскравий червоний колір. Гіркий апельсиновий аромат. Гіркий апельсин, трошки гіркий грейпфрут, може трохи перечний. В цілому дуже смачно. Це те, що я знаю, який на смак Campari. Почнемо зараз зліва направо. Долін Бітер. Він відрізняється від всіх інших тим, що він робиться єдиний у Франції. І у нього сама низька міцність. Всього 16 градусів. Набагато більш свіжіший у нього аромат, дуже смачний аромат. У нього якийсь є винний смак. Дуже легкий, набагато менш гіркий, ніж Campari. Це мені більше нагадує, можливо, апероль. Тобто я би не сказав, що ця штука може замінити Campari. Але він дуже смачний. І я впевнений, що у міксі він буде дуже гарно грати. Це дуже смачно. Далі L'aperitivo Гляно. Мені подобається. Більш гіркий, ніж Долін. Відчуваю таку свіжу лимонну цедру, трошки мандарина. Дуже багато різних спецій. У нього довший післясмак, ніж в Campari, але він не такий гіркий, як Campari. Але дуже смачно. Дель Професора Біттер. Гарний колір.
Такий насичений смак спецій. Тут, можливо, ялівець, терлич, кориця, дуже багато цитрусових. Але він також менш гіркий, ніж Campari. Хоча в нього довгий, такий гострувато-перцевий післясмак. Клас. Мартіні Резерва Special Bitter. Оце вже більше схоже на Campari, але він має якийсь більш насичений глибокий післясмак. Коріандр, кардамон, цитрусовий. Мені подобається. Далі Стрега. Більш солодкий, ніж Campari. Вишня, апельсин, цедра. Такий легенький. Колір відрізняється, він такий більш малиновий, але смачно. Це смачно. Далі Red Bitter від компанії Caffo. За смаком він більше всіх схожий на Campari. Такий в'яжучий. І післясмак не дуже довгий. Такий гіркий апельсин. Чи надто? Чина. І останній Полі Super Taurus Bitter. Не знаю, чому така цікава назва Super Taurus, як машина. Відрізняється якимось таким насиченим аромат. Мені подобається оцього дуже сильно. Мабуть, перше чи друге місце за ароматом. Дуже і дуже гіркий. Саме гіркий з усіх. Тому якщо вам подобаються дуже гіркі смаки, напевно, це буде ваш варіант. Він менше всього цукру. Такий прямо ж гіркий в'яжучий. Прикольно. Але не мій формат, але смачно. Оцінка. Так, перше місце буде. Я от сумніваюсь між Мартіні і Доліном. Мабуть, Мартіні. Як на мене, це якщо брати один якийсь бітер, то це буде Мартіні ідеально. Друге місце Дель Професора. Дуже крутий. Третє місце, він не схожий на звичайний бітер, але він по смаковим характеристикам це Долін. Четверта Галяно. П'яте буде Стрега. Да, шосте місце Campari. І сьоме Red Bitter і Полі. Це просто моя суб'єктивна оцінка, тому що мені не подобаються гіркі смаки. Ось мій рейтинг гірких Campari. А далі ми зробимо з цього мікс. Пуста пляшечка з-під бітеру. Пропорція дуже суб'єктивна. Тобто ви, якщо берете декілька бітерів, шукайте свою особисту пропорцію. Моя приблизно така. Цього 120 мл. Цього теж 120.
Долін Біттер 120. Дель Професора 60. Campari 60. Стрега Біттер теж 60. Кафо Біттер теж 60. Полі Біттер теж 60. Так, у нас залишається трошки місця. Додамо апельсиновий лікер Orange Curaçao 7,5 мл. Лікер з суниці теж 7,5 мл. Так, декілька дешів журавлинового бітеру і декілька дешей мікса апельсинових бітерів. Закриваємо кришечки, перемішуємо. І все, вуаля, наш бітер-мікс готовий. А зараз ми приготуємо коктейль, який краще всього розкриє чудові унікальні смаки цього бітеру. Це коктейль Garibaldi. Він названий на честь Джузеппе Гарібальді, який об'єднав Італію. Ця назва дуже логічна, тому що Campari з півночі, а апельсини з півдня. Тобто ми об'єднуємо різні частини Італії в цьому коктейлі. Для початку нам потрібен апельсиновий фреш. Дуже важливо готувати цей коктейль саме з апельсинового фрешу, який ви готуєте прямо перед приготуванням цього коктейлю. Якщо це покупний апельсиновий сік, у вас нічого не вийде. Якщо ви надавили апельсиновий фреш вчора чи 5 годин тому, у вас нічого не вийде. Тільки свіжий апельсиновий фреш. Також одразу приготуємо прикрасу. Не обов'язково, але бажано охолоджений змішувальний стакан і відміряємо 120 мл апельсинового фрешу. У нас приблизно стока з одного апельсина виходить 120. Важливий етап, про який, на жаль, багато хто з барменів не знає. Смачніше всього, коли апельсиновий сік, на англійській це слово fluffy, на українській це буде як пухкий. Треба його збити завдяки ручному блендеру або звичайному блендеру. Або в пустому шейкері можете його потрясти, без льоду. Далі висока склянка, Collins. Додаємо декілька шматочків льоду. Наливаємо 60 мл нашого бітеру. Так, трошки перемішуємо, охолоджуємо. Зверху наливаємо наш апельсиновий сік. Прикрашаємо долькою апельсина. Все. Garibaldi готовий. Спробуємо.
Неймовірно. Ух, дуже смачно. Цей коктейль хочеться випити влітку, десь в Італії, в обід, коли ти не хочеш ще бути дуже п'янкий, але хочеш трошки чогось смачненького алкогольного. Можливо, ввечері, коли ти не хочеш сильно випивати. Да він гарний в будь-яку частину дня, пору року і в будь-якому місці. Це дуже смачно. Раніше цей коктейль робили із рівних частин Campari до апельсинового фрешу. Але, як на мене, і як вважають сучасні бармени, 2 до 1 робить цей коктейль більш збалансованим та смачним. Як я і обіцяв, зараз приготуємо американо. Але спочатку ми зробимо Мілано Торіно. Мілано Торіно – це майже те саме, що і американо, але в американо додається содова. Чому, об'ясню трошки пізніше. У нас є Campari, бітер з Мілану, і червоний вермут родом з Торину. Тобто у нас є Мілано Торіно. З Мілану з Торіно. Ще його називають Міту. Цей коктейль придумав Гаспаро Campari в своєму барі в Мілані. Коктейль готується одразу в бокалі Old Fashion. Можна брати глибу, можна декілька шматочків маленького льоду, це не обов'язково. Так, беремо рівні пропорції вермуту до кампарі. Так, нехай у нас буде 45 мл червоного вермуту. В мене мікс червоних вермутів. Та 45 мл червоного бітеру. В мене мікс червоних бітерів. Так, далі робимо стір, обводнюємо, охолоджуємо, змішуємо. Так, прикрашаємо долькою апельсина. А зараз ми зробимо з Мілано Торіно американо. Як? Дуже просто. Додаємо сплеш, це приблизно 6 мл содової води. Можна 2 сплеша. Трошки перемішуємо. Американо готовий. Чому він називається американо? Тому що часто американці, подорожуючи під час сухого закону, дуже полюбляли замовляти Мілано Торіно, але з додаванням сплешу содової. І бармени прозвали цей коктейль Американо на честь американців, які замовляли його в барах.
Мені дуже подобається цей коктейль через те, що він легкий, він дуже насичений смаком, є гіркі смаки, винні смаки, дуже багато різних спецій, трав, складновловимий смак. Цей смак дуже гарно пробуджує апетит, тобто його гарно пити перед їжею. Я думаю, що якщо вам подобається вермут або кампарі, вам сподобається Americano. Наприклад, ви хочете випити негроні, але не хочете такий міцний коктейль, хочете щось менш міцне, ніж негроні. Тоді для вас Americano або Мілано Торіно. Тепер ви знаєте. Ваше здоров'я! Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, який коктейль сподобався вам більше всього. Та напишіть, який у вас улюблений червоний вермут та який улюблений червоний бітер. Також пишіть в коментарях свої побажання, можливо, який ще зробити випуск, що вам цікаво. І до нових зустрічей. Всім пока!